Казка про чакру Анахата. Смарагдове серце лісу. У самому центрі чарівного лісу, що співає пісні вітру і шелесту листя, жила істота на ім'я Лея, ніжна лісова душа з прозорими крилами. Одного дня вона знайшла старе, напівзруйноване гніздечко пташки, залишене бурею. Не вагаючись, Лея почала лагідно ремонтувати його, використовуючи ніжні травинки, пелюстки та краплі роси. Щоразу, коли вона вкладала свою любов у кожну деталь, з гнізда почало світитися м'яке смарагдове світло. І ось, коли гніздо було готове, повернулася пташка. Це була пісня пташка, яка співала зцілюючі мелодії. Вдячна за турботу, вона поділилася з Леєю піснею любові, яка розкрила в її грудях світле, безмежне джерело. З того дня кожен, хто проходив повз це місце, відчував тепло в грудях, немов хтось обіймав їх із середини. Так у лісі народилось смарагдове серце, місце безумовної любові, співчуття та прийняття. У цій казці ми відкриваємо енергію четвертої чакри Анахати, що розташована в центрі грудей. Це чакра любові, гармонії, прощення та прийняття. Через образ Леї, яка дбайливо лагодить зруйноване гніздо, ми торкаємось внутрішнього простору серця, місця, де живе ніжність. Смарагдовий колір, що випромінює гніздо, символізує енергію зцілення. Ця історія – запрошення пригадати, що любов живе в наших діях, турботі та доброті, навіть у найменших виявах.